Всім привіт, друзі! Ви на каналі Total Drive Hub. І сьогодні ми поговоримо про автомобіль, який є для багатьох мрією. І це буде Ford Escape Hybrid. Чому Ford Escape Hybrid? Ну дивіться, якщо ви хочете економити на пальному, ви вже не погоджуєтесь заправляти 15-20 літрів бензину на 100 км шляху, вам не підходить електрокар, тому що електрокар – це автомобіль, який буде більше підходити для людей, у кого є розетка, на якій можна там щовечора, щоночі чи щодня, поки на роботі, поки ти виконуєш іншу роботу, інші завдання, не користуєшся автомобілем, він стоїть собі вільно, повільно заряджається і ніхто нікому не заважає. Це виходить дешево, доступно і круто. Та якщо такої можливості немає і не хочеться заправляти в кросовер шалено великі літри бензину, то тут на допомогу приходить гібрид. Самий доступний гібрид, який можна привезти в кузові кросовер, це буде Kia Niro. Але Kia Niro на сьогоднішній день не користується великою популярністю. І по тій простій причині, що, наприклад, там роботизована коробка передач, двигун з прямим впорскуванням, і це Kia Niro, не всім подобається її дизайн. Комусь, звісно, подобається, на смаки всі олівці різні, але, знаєте, досить таки специфічний дизайн, і навіть з рестайлом 22-го року, особливо кермо, як виглядає з салону автомобіля, ну, мені, чесно кажучи, чимось нагадало трішечки Таврію. А от Ford Escape – це наступний по ланці автомобіль, який вже починає бути дуже цікавим. Ну, по-перше, з'явився він у нас в 2020 році з гібридом, і тут він також має певний специфічний дизайн, але більшості людей він подобається. Особисто мені він чимось схожий на Porsche Macan, і тим не менш він все одно класний. А система гібрида, яка в нього застосовується, дуже сильно відрізняється від той самої Kia Niro. І от якраз вона схожа, і я думаю, була здерта чи злизана саме з тойотовського гібриду. А тойотовський гібрид, всі знають, що це найкращий гібрид в світі. Тобто гібридну установку, яку розробила Toyota, це одна з найкращих. Вона найнадійніша, найекономічніша, найпотужніша, і тому вона найкраща. Ford, я думаю, злизав у них і застосовує ту саму коробку передач ECVT з планетарною передачею і 2,5 об'ємний двигун. Тобто, коли у нас іде гібрид на великооб'ємному двигуні, це досить таки корисно для самого автомобіля. Тому що малооб'ємні двигуни, вони завжди себе задушують і не мають потрібного запасу міцності і запасу потужності. І при тому, що 2,5 двигун – це не такий здоровенний двигун, там як 5 літрів, а да, щось таке посередині, при цьому з гібридом він реально споживає на цьому кросовері 5-6 літрів бензину. І це ідеальний просто вибір автомобіля для себе, якщо ви хочете для себе гібрид. Якщо ж вам, наприклад, не подобається дизайн саме Ford Escape 2020 року, то в 2023 році відбувся рестайл. І ось уже з цим рестайлом автомобіль став більш мужнішим, більш мускулистішим, і багатьом людям це зайшло. Чому саме Ford Escape? Тому що він краще, ніж Kia Niro, яка є найдешевшою по ринку, і він схожий на Toyota, яка є найдорожчою по ринку. Toyota RAV4, Toyota Venza. І якщо ми говоримо, наприклад, про Ford Escape 2020 року, то звернемося до аналітичного сайту Автостат, вбивши нормальну комплектацію, щоб не ходити сусідам по вікнам, не заглядати, да, тобто це SEL, це Titanium, ми бачимо середню фінальну ставку на рівні 7500 доларів. От приблизно біля такої ставки можна взяти подібний автомобіль на аукціоні, і приблизно він буде біля 18,5-19 тисяч доларів в Києві з доставкою, розмитненням плюс ремонт. Ремонт на такий автомобіль може бути досить різним, адже на сучасний Ford не дешеві запчастини, ні капот, ні фари, особливо якщо вони є в хороших комплектаціях. І навіть при невеликих пошкодженнях біля 6, 7, 8 тисяч доларів реалістично мати ремонт і відновлення цього автомобіля. Ну, адже ви не думаєте, що американці такі дураки і будуть списувати автомобілі, тому що вони просто бампер, фару поцарапали і більше нічого робити не потрібно. Так як я вам і розповідав на попередньому сторісі на Lincoln Nautilus, де абсолютно візуально цілий підсилювач, але з однієї сторони він кликом впирається в лонжерон, а з іншої сторони величезний зазор. Тому що автомобіль попав в якесь невеличке ДТП, саме після таких ДТП й треба шукати автомобіль, але це зовсім не значить того, що в нього нічого робити не треба, американець дурак, ти там за 500 доларів усе зробив і поїхав. Такого не буває. Так ось, що ми вже говоримо про комплектацію Titanium, ми вже з вами зрозуміли, що 20-22 рік з невеличким пробігом, там біля 30 тисяч миль, реально планувати цей автомобіль біля 25 тисяч доларів. Чи може бути трішки дешевше? Так, особливо коли ми зараз зайшли в осінньо-зимній період, коли ми маємо зниження цін на автомобілі на аукціоні, можна вихватити щось дешевше, посміхнеться удача, і на якусь, можливо, тисячу-півтори доларів буде безпосередньо нижча ціна на автомобіль.
Можна не робити ремонт в ідеал, можна не все замінювати, якісь запчастини брати не обов'язково по оригіналу новими, а можна брати десь по заміннику і на цьому зекономити, і ремонт тоді може вийти також дешевше, на якісь 1,5-2 тисячі доларів також можна зекономити. І ось на рівному місці автомобіль, який можна скласти начебто в 25 тисяч доларів, може виходити і в 22 тисячі доларів. Все залежить від вашого бюджету і що ви хочете отримати від того чи іншого автомобіля. Та на прикладі наступного автомобіля, наприклад, як ось цей Ford Escape самої топової комплектації Platinum, який ми придбали для нашого замовника, я вам хочу розповісти кошторис, як може складатися по цьому автомобілю. Тобто цей автомобіль ми виграли для нашого замовника з міста Київ. У нього була хороша виграшна ставка, так, тут у нас ай-яй-яй не відображає, тому ми знову скористаємося автостатом і бачимо 9775 доларів. Саме по цій ставочці цей автомобіль був виграний на аукціоні. І це досить непогана ставка для такого автомобіля, тому що якщо ми знову ж таки звернемося до середньої статистики автостата, то ми побачимо, що цей автомобіль торгується в середньому на рівні там 12 тисяч доларів. Та якщо дуже добре пошукати і знайти, так як ми ніколи не обмежуємо наших клієнтів по часу пошуку, то цей автомобіль приблизно можна піймати за цю суму. А коли ми виграли його за 10 тисяч доларів, ми з вами розуміємо, що приїжджає він в Київ з доставкою і розмитненням приблизно біля там 20 тисяч 300 доларів. Тобто сюди буде включено збір аукціону, комісію оплати за кордон, комісію компанії Total Drive Hub, доставку до Литви, доставку до України, розмитнення. Це все потрібно обов'язково враховувати. І вже досить таки непоганий бюджет виходить на цей автомобіль. Чим відрізняється комплектація Platinum? Ну, в першу чергу, це салон. Ми бачимо ось такий повністю шкіряний салон з білою прошитою ниткою. Якщо ми будемо говорити про комплектації звичайні, тобто такі, як йдуть в ST-Line, то там вони йдуть, як правило, з чорним шкіряним салоном, комбінований з тканиною і прошитий червоною ниткою. Як правило, в Америці всі автомобілі йдуть в ST-Line обвісі, але можуть бути і без такого. Але якщо говорити за саму шкіру, яка застосована в цього автомобіля, то, на жаль, вона використовується не натуральна. Якщо автомобілі, які в Форда використовувались до цього в комплектації титаніум, да, тобто які виглядають ще ось так, то в титаніуму, як правило, йшла шкіра. Тепер іде шкірозамінник Active X, який дуже схожий на шкіру, який тактильно, в принципі, не відрізняється від шкіри, але є більш міцнішим, як заявляє виробник, більш плямостійкішим і легше чиститься. І до пошкоджень він більш міцніший. Тобто він кращий, але це все ж таки не натуральна шкіра, а це все-таки шкірозамінник, хоч і високої якості.
З рестайлом 23-го року в цих автомобілях застосовується саме такий тип шкіри і по-іншому вже ж ніяк. Ідемо далі, і ми бачимо, у нас є всі регулювання, у нас великий екран, звісно, з преміальною музикою. Ось у нас тут колоночка така Bang Olufsen, CarPlay, Android Auto, Distronic, камера в лобовому, тобто у нас і автоматичне гальмування, у нас постійний контроль тяги. У нас, якщо з'являється різко пішоход там, чи автомобіль перед нами різко гальмує, автомобіль відразу самостійно може загальмувати, якщо водій не торкається до педаль гальм. Безключовий вхід, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск – це все в нього є і, можна сказати, відносно невеликі пошкодження. Звісно, ремонт не буде копієчним, це неможливо, тобто для такого автомобіля, адже в нього дорогі запчастини, як я вже сказав, особливо коли йде топова комплектація, але тим не менш автомобіль дійсно дуже і дуже класний і вартий уваги. Пробіг 25 тисяч миль. Саме з таким пробігом я завжди стараюся знаходити для клієнтів автомобілі. Я бачив, що багато хто купує чомусь на аукціоні автомобілі з пробігом 100 тисяч миль, 120 тисяч миль. Так, дійсно, їх можна взяти дешевше, ніж наш представник, який ми взяли для клієнта, але чи вартує та тисяча, півтори тисячі до двох хай доларів дешевше пробігу плюс 75 тисяч миль, я не знаю. Тому що, наприклад, коли я клієнту купую автомобіль 23-го року з таким пробігом, я чітко розумію, що коли ми привеземо його в Україну, відновимо і віддамо клієнту, він буде мати абсолютно новий автомобіль. І це зрозуміло чому. А купувати автомобіль старше 20-го року, наприклад, на сьогоднішній день я взагалі не бачу ніякого сенсу автомобілі, яким більше 5 років, взагалі вести в Україну. Так, є певна категорія людей, які люблять це робити. Ну, от, купувати більш старші автомобілі з більшими пробігами, це вже по їхньому узгодженню бажанню, звісно, можна це робити. Але моя рекомендація – вести з Америки завжди свіженький автомобіль, тому що він уже з роками буде пошкоджений не тільки від ДТП, яке відбулося в Сполучених Штатах, а і мати сліди експлуатації. Тобто такі сліди експлуатації в виді подряпин, царапин, затертостей якихось, десь, можливо, якісь притертості, щось фарбувалося в автомобілі, можливо, щось неякісно, тому що автомобілю вже там 7-8 років, наприклад, там під 150 тисяч кілометрів пробігу, і це вже буде здаватися в знаки на цьому автомобілю, і назвати його якісним буде достатньо складно. Саме тому моя завжди рекомендація для клієнтів, і навіть потрібно запаритися, пошукати довше, ми то зробимо і привеземо дійсно клієнту автомобіль, який буде свіжіший і менший по пробігу. Я впевнений, що він буде без будь-яких проблем його експлуатувати. Ну що ж, якщо ми говоримо про комплектацію Platinum, то ми з вами тільки що зрозуміли, що при невеликих пошкодженнях з рестайлом у нас трішечки дорожче йде відповідно Запчастинки, і якщо у нас машина приїжджає 20 тисяч доларів, то в районі 28 однозначно її потрібно планувати з ремонтом. Ремонт, як завжди, по фотографіям не вирахувати точно, але як мінімум, щоб хоч щось рахувати на пальцях, це можна робити таким чином. Так ось, якщо ви захочете собі ST Line гібрид, то звичайний, не платінум, не так як тут, то його можна взяти по аукціону в районі 8,5-9 тисяч доларів. Тобто трішечки дорожче, ніж дорестайлова версія, але це буде не платінум. І це реалістично, тобто на 1000 доларів дешевше може привезти. Якщо ми будемо говорити про платінум, то зазвичай по автостату вони йдуть, як я сказав, по 12-13 тисяч. І вони приїжджають, як за правило, 23-24 в Україну плюс ремонт. Як бачите, ми тут трішки запарилися і дійсно знайшли дешевше автомобіль клієнту. І якщо ми говоримо про середню статистику до рестайлових автомобілів, яка є на рівні 7500 доларів, то от, будь ласка, добавивши просто-напросто там 2 з хвостиком, там 2500 доларів, автомобіль абсолютно інший. Ось в цьому і самий великий сенс по привозу авто зі Штатів. Ну що ж, коротко по тому, як ви замовляєте авто зі Штатів з нами. Значить, у нас кожен етап супроводжується фото-відеозвітами. Забрали машину з порту, точніше з аукціону, ви отримали додатковий фотозвіт. От, ви отримуєте ось такий трекінг, на якому ретельно можете роздивлятися, в якому стані ваш автомобіль. Ось видача автомобіля безпосередньо з аукціону. Далі автомобіль приїжджає на майданчик перевізника і підготовлюється до відправки. Відправка буде з порта Каліфорнія, а це приблизно біля 3 місяців дороги. І тут уже дуже багато фотографій, біля 40 штук для клієнта. І тут уже можна роздивитися більш детальніше, в якому стані автомобіль, можливо, що там є по комплектації, що в ньому лежить, чого немає, і вже якось початково планувати бюджет ремонту. Щоправда, все одно, поки автомобіль на фотографіях, ти точно ремонт ніяк не спрогнозуєш. Потрібно, щоб автомобіль приїхав, щоб майстер зробив йому дефектовку, розібрав його, скласти список запчастин, потім кошторис по цим запчастинам, розібрати, подивитися, що у нього є пошкоджене, а тільки потім уже можна точніше скласти якийсь кошторис, бюджет, і то в процесі ремонту щось може в автомобіля ще вилазити і додатися. Тому от просто взяти як ванга, подивитися на фотографії, поводити рукою і сказати, скільки то буде коштувати, це просто неможливо. Ось таким чином. Далі автомобіль буде відправлений, і це буде відображатися в цьому посиланні, номер букінга, номер контейнера, можна трекати взагалі, де він знаходиться. І потім автомобіль прибуває в порт Клайпеди, Знову ж по цьому самому посиланні трекаємо відкритий контейнер і будуть фото з вигрузки. Водій приїжджає, фото, відео також вам відправляється, автомобіль приїжджає сюди до нас на сервіс, і ми починаємо його ремонтувати. Знову 50-60 вам фотографій, вже дівчата ретельно проходять там майже кожен сантиметр автомобіля, профотографовують і, відповідно, ви дуже добре з ним знайомі. Тому з нами замовляють авто зі Штатів не тільки ті, хто проживають в місті Києві, а ті, хто проживають в будь-якій точці України. Ми можемо працювати дистанційно, просто повністю підготовлюємо вам автомобіль, ви приїжджаєте, забираєте його готовий і експлуатуєте. От якось так. Коротесенько пройшовся на прикладі цього автомобіля, тому можна підвести маленький легенький підсумок. Якщо ви хочете для себе гібридний автомобіль, то Ford Escape буде для цього ідеальним вибором. І це буде золота середина в гібридних автомобілів. Це буде щось по типу технологій Toyota, але дешевше. Це буде ліквідно на вторинному ринку, це з часом не буде так дешевіти, тому що гібридні автомобілі максимально довго тримають в ціні. Це будуть круті класні комплектації з сучасними асистентами, вам не потрібно буде заглядати по вікнам сусідів. Це буде надійний автомобіль, який не потрібно буде возити постійно по СТО, тому що в нього щось ламається. І це буде автомобіль з витратою пального 5-6 літрів бензину на 100 км шляху по місту. Тобто це буде економічний автомобіль. І в бюджеті, починаючи з 22 тисяч доларів, а краще з 25, можна планувати для себе дуже класний, якісний, свіженький, з маленьким пробігом гібридний Ford Escape. Сподобалось відео? Підтримайте лайками. Якщо у вас залишились запитання, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. Телефонуйте для консультування, воно безкоштовне по замовленню авто зі Штатів. Ми надамо відповіді на ваші питання, можемо заключити договір і почати уже шукати автомобіль саме для вас.